Я тут працюю зовсім недавно, ось, можна сказати, з десяток днів. Але дуже неприємно, коли приходиш і займаєшся розмінуванням, але з сільських зем... ну, сільських угодій ніякими не військова організація, ніде нічого до цього відношення не маємо. Але дуже прикро, що так, що так відбулося. Учора ми виїжджали, там розмічали будущі об'єкти під розмінування. Може, може і сьогодні виїжджали. Ну, той же сенс, який вони б'ють по школам, по музеям. Вони не хочуть, щоб була якась наука, якась культура і тим більше якась поміч людям.
Це сильно зупиняє вашу роботу?
Та ні, я думаю, сильно не зупинить. Прийдеться, звісно, якийсь час потратити, щоб це все налагодити, прибрати, але будемо далі продовжувати.